Я завжди кажу, що мене найбільше на створення парфумів надихають люди.
Вже кілька років захоплюється парфумерією та створює власні аромати тернополянка Софія Дольна. Її майстерня – справжня творча лабораторія з десятками пляшечок парфумів та компонентів для їх виготовлення. Цій справі жінка вчилася на курсах відомих українських парфумерів та постійно вдосконалює свої знання. Адже парфумерія надзвичайно складна та багатогранна. Про своє захоплення, процес створення ароматів та їх секрети Софія Дольна розповіла журналістам Терену. Особливо активно вона почала приділяти увагу своєму хобі, коли на початку повномасштабної війни виїхала з дітьми за кордон.
Парфумерне навчання дуже часто це просто багато годин роботи, багато годин практики, вивчення компонентів, складання акордів і експериментів. І це мені вже вдалося організувати для себе, живучи в Іспанії. Ось, а коли я повернулася, це відбулося зовсім недавно, півроку тому назад, я повернулася до Тернополя, тут облаштувала свою парфумерну майстерню. І я продовжую своє навчання і продовжую свої експерименти вже тут, в Тернополі. Зараз в мене є декілька парфумів в моїй лінійці, але я працюю вже над наступними і надалі вивчаю компоненти.
У колекції Софії Дольної вже є 6 власних парфумів, які вже мають своїх прихильниць та отримали чимало позитивних відгуків у парфумерній спільноті.
Кожен з ароматів, він про якусь історію, про якусь людину, або білі півонії. Насправді це трошки про себе, це трошки <laughs> автобіографічне. Це був останній аромат, який я робила живучи ще в Іспанії. Півонія – це те, чого мені там дуже-дуже бракувало. Я жила на півдні, і насправді там півоній нема, вони там не ростуть, їх хіба що звідкись привозять. Але це ті квіти, які супроводжували кожне моє літо тут. І це дуже теплі спогади про цю велику, запашну, трохи водянисту, трохи зелену квітку.
Виготовлення парфумів починається з ідеї, який саме аромат і для кого потрібно створити. Наступний етап – це підбір компонентів, які доводиться замовляти з-за кордону. Після цього парфумерка складає формулу, згідно з нею з'єднує усі необхідні компоненти, і так з'являється новий аромат. Готовий продукт потрібно ще відстояти, це орієнтовно місяць.
Початковий етап, коли ти розробляєш певну ідею і коли ти доходиш до кінцевої формули, він може займати дуже різну кількість часу, і це не передбачувано, я не знаю, від кількох тижнів там і до року.
Софія Дольна ділиться порадами, як обрати свій аромат. Найголовніше – це спиратися на власний смак та відчуття.
По-перше, при виборі не перевантажувати себе кількістю ароматів, які ви тестуєте, я би рекомендувала. По-друге, наносити не лише на смужку паперу, коли ви тестуєте і нюхаєте, кладете в кишеню, наносити так, як ви його будете використовувати на тіло, на одяг, на волосся, хто як використовує парфум, і пожити з ним, тому що Перше враження — це одне, але через 2-3 години цей парфум може вас, не знаю, дратувати, не підходити вам. Тому я би рекомендувала тестувати три, вибирати один, який наносити на себе, і пожити з ним.
Також дуже важливо правильно носити парфуми. Це залежить від вашого оточення та обставин, наголошує парфумерка.
Аромат, він доповнює гардероб, і все залежить від вашого образу, вашого стилю, не просто стилю одягу, від стилю життя, від вашої професії. І те, що абсолютно там доречно для людини креативної, творчої професії, дизайнерки, не знаю, в якої є своє ательє, це може бути абсолютно недоречним для журналістки, яка працює в офісі, так, з колегами-журналістами і ще мільйоном людей, які приходять на інтерв'ю, наприклад, в одному приміщенні. Тому мені взагалі важко так поділяти, щиро кажучи. Я вважаю, що все дуже, дуже персонально.
Софія Дольна й надалі працює над створенням нових парфумів та розвитком власної лінійки ароматів. Вона рекомендує помічати запахи навколо себе, адже це дуже допомагає у розвитку нюхових рецепторів й потім у виборі парфумів.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.